І всім привіт, дорогі друзі, з вами знову я, Андре, і ви на каналі Андре ТВ. І сьогодні я знімаю нове відео по грі Warplane inc. І сьогодні ми проходимо вже літак Janges Juice 88, так. Якась назва в нього дивна. Пройшли ми вже досить много літаків, але це ще не останній літак, тому покращимо і йдемо на самий перший виліт. Щось цікаво він літає, мабуть, управління на ньому легше. Так, ним легше управляти, він якось не так носить ним. Ним взагалі не носить. Але пробивають нас, як завжди, дуже сильно. Але це невелика проблема. Бомби все вирішують. Ну, я так розумію це у цій грі. War Thunder, мабуть, не так. Ну, але до чого це тут? Та байдуже. Летимо далі. Мабуть, ми що, просто на нульових прокачках посадимо літак. Це ж перша спроба. Ну, цікаво, пощастило. Що сказати? Пощастило, досить сильно пощастило. Ну, це, мабуть, було найлегше в моєму житті, що я лише проходив. Це взагалі найлегший рівень. І підходимо ми все ближче, ближче до столиці. До речі, на карті видно, що ми прямо в центр рвемося, а наші союзники взагалі нічого не роблять по краях. Ну нічого, найголовніше це, мабуть, столицю взяти. Ну, я надіюся, що це так. Ні. Думаю, ні. По нам, як завжди, стріляють. О, кораблі. Ось кораблі я обожнюю в цій грі. По них просто достатньо кинути одну 500 кілограмовку і нема корабля. І всі питання по кораблях вирішені. Ну тут я, мабуть, легко нафармлю кучу грошей. Лови ти бомбу. Це був чудовий скид, я збив усі зенітки. Ще скажіть, що я посаджу на корабель літак. Як мій пілот вижив з літаком після взриву бомби? Та це зараз вирішать зенітки, які самі в себе стріляють. Ну, нелогічно ж. Ну що ж, друга спроба. Будемо надіятись на чудо, що ми долетимо до аеропорту, так буду це називати. Ну що ж, поки що летимо, нас ніхто не збив. Літак ловить бомбу.
А, ну топливний бак. Ну це звичайно ж, хто б сумнівався в цьому. І так, давайте цей виліт. І я поза кадром нафармлю грошей, і я прокачаю літак на відео. І ми пролетимо цей аеропорт, тому що не думаю, що буде цікаво дивитися, як я сотню раз розбиваюся. Ну от як зараз. Щоб цікаво. І так, нафармив я 28 тисяч. Зараз бистро прискорю всю прокачку літака, ну як всю, це лише чуть-чуть. Тут майже нічого не прокачав, тому що все дуже дорого, але байдуже, нам цього вистачить, щоб долетіти. Найголовніше, що вистачило топлива, все остальне це байдуже, це таке. Всього остального і так вистачає, особливо бомб. До речі, ми які купили 500 кілограмові, не знаю. Так, 500 кілограмові, просто там не було дуже сильно. Ого, який тут вибух. Просто там не було дуже сильно видно із-за того, що у трава і все тут, що знаходиться чорно-біле. Якось літак почало хитати, вам не здається? Мені прям відчувається, як змінилось управління. Може, мені поламали щось. Ну це не точно. Блін, кинув дуже пізно. Бомбу маю на увазі. Тепер дуже рано, але там і не було що підривати. Ну нічого. А, ну все, ми можемо рахувати, що літак посаджено. Так, літак посаджено 100%. Не думаю, що хтось би збив нас зараз. Ну це просто нереально. Я тільки що в дерево сам себе не збив. Будь ласка, зарахуйте, що я посадив літак. І це зараховано, це чудово. Підходимо ми все ближче і ближче до столиці, як ми бачимо по карті. І так, прокачуємо літак майже на максимум. До речі, спойлер, хто додивився до цього моменту. Літак, я його пройду, цей літак я пройду на дуже низьких прокачках. І це досить цікаво. Ну, ціль гри, тобто нашого відео, ні, нашого летсплея. Це пройти гру, а не прокачати літак на максимум. Тому що я вже цю гру проходив, та мені немає смислу ще раз це заново так перепрокачувати на фул. І далі по 10 годин це проходити все.
Звичайно ж, тони пуль із пулемета всаджують по нам. До речі, нам топлива, мабуть, не вистачить. Так, як з вами боротися? Мабуть, треба 500 кілограмів брати, ні? Ось що з цих бомб не вистачає. Тут дуже много цих зеніток. До речі, я десь у якомусь відео, мабуть, в другому чи в першому казав, що буде один такий дикий рівень, якому просто куча зеніток. І тут дуже складно пролетіти. Ні, нам топлива не вистачить. Палива. Може вистачить, ні. Ні, не вистачить. Ми навіть корабель не побачили спереду себе. Нічого. Зараз я прокачав ще одне топливо і броню на бензобак. Просто не зняв це, тому що не буду затягувати на цих моментах відео. Так. Я вже думав, я зараз сам себе зіб'ю об дерево. Тоді би було дуже смішно, особливо для мене. До речі, я не взяв 500 кілограмовки, тому що я зрозумів, як тут бомбардувати все. Треба просто із літак. А, нам вертулу збили. Ну, звичайно ж, я не проти. І ми будемо зараз повзати. Ну, я сповзав там досить довго, прямо до самого дна. Я просто це вирізав, щоби не затягувати на такому відео. Ну так. Мабуть, ми пройдемо зараз. Нам палива, та нам всього вистачає. Та й прокачок. Коротше, я хотів сказати, що я зрозумів, як боротися із цими зенітками. Просто з цим. З упередженням закидувати бомби. Ну, це завжди так треба робити, но зенітки стоять одна коло одної, а у мене бомби не дуже сильні. О, зразу з пулемета по мені. Та ні, ну ви не можете так далеко стріляти. Алло, стоп. Все, дякую. Ні, тут помилка. О, коли вони ось так стоять, ось так треба кидати бомби. А тут не вийшло. Обідно. Але не біда. Ми вже майже, майже долітаємо до аеродрома. Що, нічого не буде? Хотів сказати це, але іще дві зенітки нас очікують. І так, тепер просто найголовніше це акуратно, акуратно посадити літак. І щоб нам зарахували посадку, і не посадити його не знаю де, десь у краю корабля.
Ну ось так буде добре. Зарахуйте, будь ласка, що я його посадив. О, дякую, ну що ж. Ще один виліт. До речі, з закрилками я ще в першій серії казав, що літак краще злітає. О, нам двигун горить, двигун горить. Будь ласка, не підірвися. Не підірвися до фініша. До останнього аеропорту, будь ласка. Там буквально, не знаю, десь кілометр летіти чи скільки. Думав, знову на літак бомбу впаде, було б смішно. Хотів по зенітці впала на літак, і зенітка б мене збила. Тоді б точно було смішно. Це б був взагалі мем якийсь. Звичайно, у мене снайперські бомби, я ні в що не попав. Навіть піхотинці витримали. Та не біда, ми посадимо зараз літак. Ну що, це було так, посадися, будь ласка. О, якраз перед посадкою зірвався двигун. Але ми б на одному долетіли, я думаю. Ну що ж, що хочу сказати, це було крайне легко. Прямо дуже легко. Це найлегший літак, який я колись проходив. Купляємо наступний літак, який ми будемо проходити вже в наступній серії. Пройшли ми доста, доста літаків, скоро вже й цей. І скоро вже летсплей з літаками закінчиться, почнемо атомну субмарину або ще щось. Ну і всім бажаю вдачі і всім до побачення.